Привіт, малята! У цьому відео ми познайомимося з квітками, які з'являються навесні. Одна з перших квіток, які з'являються навесні, це пролісок. Повтори зі мною назву цієї квітки. Пролісок. Скажи, який він? Пролісок перший, тонкий, ніжний, синій, маленький. Разом із проліском з'являється і підсніжник. Підсніжник та пролісок дуже схожі між собою та відрізняються лише кольором. Скажи, який підсніжник? Білий, перший, ніжний, весняний. А це гілочка мімози, яка не в'яне від морозу. Повтори зі мною назву цієї квітки. Мімоза. Мімоза яка? Жовта, пухнаста, гарна, запашна. А чи знаєш ти назву цієї квітки? Так, це тюльпан. Тюльпан який? Гарний, рожевий, ароматний, тендітний. А це конвалія. Повтори зі мною. Конвалія. Подивись, які гарні в неї білосніжні намистинки, як маленькі горошинки, а пахучі на весь ліс. Конвалія яка? Біла, запашна, ніжна. А це кульбаба. Повтори зі мною. Кульбаба. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Яка кульбаба? Жовта, ніжна, гарна, весняна та яскрава. А зараз давай ще раз з тобою згадаємо назви квітів, які є на галявині. Конвалія, пролісок, тюльпан та кульбаба. Зараз я одну квітку заховаю.
Якої квітки не стало? Не стало тюльпана. Зараз ще одну заховаю. Запам'ятай, які квіти ти бачиш на галявині. Якої квітки не стало? Не стало кульбаби. Молодець. Давай ще раз. Якої квітки не стало? Не стало конвалії. І останній раз запам'ятовуй квіти, які є на галявині. Якої квітки не стало? Не стало проліска. Молодець. Скажи, чи сподобалось тобі грати із квітами?